Добрий день, з вами Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати гру. Так, і ми е, втекли від бомжа. Ну і у нас сорок хп залишилось. Так, почекайте, десь я тут бачив аптечку. Ну, ми тут ходимо і шукаємо аптечки. Аптечки, дайте нам аптечку. А, ч- а цікаво, можна на компі сидіти? Зараза, не можна. А, М, а це ж таке? Не знаю. Так, йдемо знову на базу ту. У нас поки сорок хп, ну не знаю. Ну, рискнем. Так. Йдем, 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 йдем. Чорт! Ще двоє. Троє! Офигеть. Просто офигеть, офигеть. Просто офигеть. Так, пока нам назад, назад нашою машинкою. А, чорт, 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 ми зараз здохнемо, ми зараз здохнемо, ми зараз здохнемо, здохнемо, здохнемо. Так, тихо. Ми здохли. Запам'ятайте. Нам капут. Нам капут, бо ми пан... Все, нам капець буде, нам треба туди дістатися. Біля... Ура, міст, міст, міст! Быстро, быстро, быстро в селище. Щоб нас, ну, мається на увазі, ну, щоб нас речі не пропали. Бо то буде капут, якщо у нас речі пропадуть. Ото буде капець. Я той рюкзак стільки шукав, всі ті речі. Ай, коротше, не пропадуть. Ох. Як завжди, все пропаде най... най... Все найліпше завжди пропадає. Чорт, чи ті бомжи мені теж надоїли. Я із-за них весь час здихаю. Ну тільки так все нормально, окей, йшло. Із-за тих м, довбаних. Якби треба було мені. Так, треба переспавнитись. Хочу опинитися біля моста самого. Тут ні. А я швидше. І що? <laughs> Так бігли, так бігли, так старались. А, знов треба переспавнитись. Я хочу забрати свої речі. Може, це тут? Поки ягідку візьму.
А, червоні нормальні, а такі ні. Ми пропали. Переспаун. Респаун. Цікаво, а предмети за скільки хвилин щезають? Чорт, знов респаун. Все, ми свої речі загубили. Hasta la vista. Речі мої найкращі. Так з дитячим колись ходити, то було капець рюкзаком. Телепні. А, вбий мене, якщо нормально. Ух. Ура! Все, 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 ми заспавнились, ми заспавнились. Біжимо, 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 быстро, быстро біжимо. Мені все одно, скільки буде бомжів за мною гнатися, але мені треба речі свої забрати. Давай речі мої. Да, в цій серії ми щось неудачні, я вам скажу. Ми неудачники. Давай швидше відновлюся. Я хочу забрати свої всі речі. Ні, мені головне топор і рюкзак, а далі все то фігня. Так, відновилося трохи в мене енергії. Так, тікаємо быстро, быстро, быстро. Головне собі по, доро... по дорозі цілу толпу не на- понабирати бомжів тих. А от тут, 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 тут. А, все, мої речі пропали. Так і знав. Так і знав. Ні, не пропали. Не пропали. Слава Богу. А ви що тут стоїте? Геть з моїми речами. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Бе-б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 е. Beautiful, beautiful, bum bum is man on bed. Bati bati bam bam bera, bati bi bam bam bera, bata tam bum tam bam bera, bati da da bum bam bera. Давай. Треба взяти то все. І до і бомбити їх. Чорт, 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 чорт. Давай, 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 берись, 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 берись. Давай. Yes. Отчепись. Отчепися, зараза.
Блін, треба топор взяти. Десь хп. Бля, чо, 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 чо. Блін, знов здохли. Не, ну все, нам капут. Ну, знов речі пропали. Все, ми пропали. Ай, раз знайшов нормальні речі. Свої пропащі речі і все. Як назло. І ще ніч така таємна. Блін, тут ніфіга не видно, я нічого не бачу. Давайте быстро, быстро треба знайти свої речі. Ну, фонарик якийсь. Знов переспанимося. Треба так багато і швидко раз робити. Знову ра... раз, два. Раз, спан. Давай. Я не везун. Я не везунчик. Я не везунчик. Я не везунчик. Треба там переспанитись, де там я був. А де я був? Вони так швидко б'ють, чи що? Бачили, головою так швидко бив? М. Слухайте, тут так можна хоч сто раз. Все, все, біжимо, біжимо. Тут був міст. Я пам'ятаю, пам'ятаю. Ай, тут і так нічого не видно. Мені теж. Отак. Так теж нічого не видно. Ясно. То нічку нічого не видно взагалі. Ні, ну от іменно, ну треба було так речі. Ура, ура, треба викласти все те, що нам не потрібно. Ем...
Побігли. Бистро побігли. Так, треба перший рюкзак взяти, потім всі речі просто F, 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 F натискати і все. М-м. Я так нервуюся, бо я хочу свої речі забрати. М-м. Коли ми свої речі заберемо, тоді я можу закінчити серію, до речі. Нам ба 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 бам бам барам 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 бом дюрум. Так, тихо. Зараз пробіжимо. Блін. Енергія відновлюся быстро. О, моїх речей нема. Клас. Просто клас. Ні, є, є. Топором. Фа, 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 фа. Так, быстро. Вперед. За своїми речами. Можна сказати, за Україну. За Україну, за рідні права. Парам, парарам, па-пам, парарам. Парам, парарам, пам-парам, пам-парам, пом-пором, пом-пам-парам. Ура, ми свої речі позабирали хоч трохи. Так, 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 так. Так, це нам не потрібно. Це, це. Сорок. Місця більше нема. Вау, окей. Так, ми вернули всі свої речі. Не всі. Зараз доберемо. Minecraft, Зброя це головніше. Може, в доміку перебути. Шкода, що не можна спати. Так, я поки піду кудись подальше.
Ні, по-реальному це... Блін, ніч і нічого не видно. Ну, то можна представити собі навіть. Я тут недалеко буду жити, значить. Добре, давайте то. Ні, але добре, що ми всі речі забрали, які у нас були. Ну і були потрібні. Так, зараз поставимо одну таку штучку класну. Хто то? Хто то? Блін, в мене із-за тебе п'ятдесят хп. Ти поняв? сорок? Ні, ну ти знущаєшся зараз. Що нафіг? Ммм, класне таке освітлення. Ні, зробимо не так, а отак, так, отут. Ну і... Як це пі... Як цю штуку включити? <laughs> Більна, значить, штучка. Ясно, у нас фонарик є, їжа є. Так, топор є. Фух, все позабирало то, що нам було потрібно. Ну, в принципі, можна закінчувати. Почекайте. Е, так. Ми закінчуємо. З вами був Арсен. Є-є.